Вечір в хату, арестанти. Я тут запаркуюсь, добре? Та за шо? Вітаю вас у другій серії веселих походжень Есканора, або як ми його тут називаємо, пана Залупіча, у веселій та позитивній грі Dark Souls 2. А якщо ви не бачили першу серію, то від перенасичення інформації у вас тупо лопнеть голова. Не ризикуй здоров'ям, козаче, ти ще матері потрібен. Та неважливо. Ми зупинились на тому, що ворон Ітачі Учихи нас скинув у загублену Бастілію. І першим чином я пропоную просто лівнути з цієї локації, бо в нас ще є інші справи. Але перед цим лутаємо скриньки і забираємо вугілля. Воно нам ще знадобиться. Ну коротше, повертаємось у Маджулу і першим чином зливаємо усі накопичені душі, щоб прокачати такий параметр, як адаптивність. Розумієте, через те, що великий геній не приймав участі у створенні другої частини і був зайнятий створенням Bloodborne, студія знайшла іншого китайця, який подумав, що буде дуже прикольно забрати в гравця таку класну штуку, як фрейми неуразливості. У якомусь інтерв'ю він коментував своє безперечно геніальне рішення так. Данво генбен бузайху суйхен ерксін. Ну що тут можна сказати? І вам не хворати, хтивий монгол. Тому, щоб повернути собі ці самі фрейми, треба качати параметр адаптивності. Десь 30-го рівня вам вистачить на всю гру. Ладно, щось я і так вже запиздів, з прокачкою розберетеся самі. Ну справді, чого ви як маленькі? Мені що, вас ще за ручку через усю гру вести? Жорстко газуємо через якийсь тунель, звісно, з перервою на чашечку кави, бо двері все ще нормально не відчиняються. І потрапляємо у нову локацію, вежа полум'я Хейда. І тут сидять ось такі тіпчики, котрі є лицарями цього самого Хейда. Насправді їх тут понатикано досить багато, бо це ще одна фішечка великого перевидання. У оригінальному другому Дарку їх на всю гру було лише три чела, і кожен з них з унікальною зброєю. Але наш улюблений казах вирішив, що це якась Ертонг Юнгсі, і нахреначив їх по всій локації. З цих придурків з досить низьким шансом може випасти їх броня та зброя, але вбити одного такого з початку гри може бути досить важко, ну або не дуже. Та й в принципі, поки ми не вб'ємо необов'язкового боса локації, вони будуть чисто сидіти чилити. Монтажний спермич на зв'язку. Я тут монтую відосик і мав вам зараз показати, як я вбиваю боса. І ви не повірите, я включив запис вже після вбивства боса. Тому футажі будуть з іншого персонажа. Підпалив багаття, вирізав декілька йолупів, і після чергового вбивства землі проростає важель. Якщо його потягнути, то можна збільшити платформу для битви з босом. Таких важелів буде 3 на локації. Але я вам забороняю його використовувати, бо цей бос настільки попуск, що ми його просто скіпнемо, як справжні спідранери. Пробігаємо повз ще однієї пачки бомжів, і ах ти ж сука, сів прямо перед моєю скринькою. Воу-воу-воу, за нами ув'язався gangbang отряд. Ну я їх професійно розмансив. Якщо кому цікаво, то в скринці лежить непотрібне кільце. Заходимо в кімнату до боса і тепер слідкуйте за руками.
Похуй. Я похуїст. Можете мене вбити, підрізати, підстрелити. А мені на не похуй. Мені просто похуй, похуй, все.
Я вважаю, що це заслуговує на лайк та підписку. Підпишися, інакше я стрибну за ним. Не провокуй мене! Підіймаємося по драбині, і тут сидить жінка на ім'я Лісія. Вона продає колокольчик для касту деяких спелів і кільце. А ще вона тотальний Але я вам про це не казав.
Зрадник.
І тут зараз буде дуже життєва ситуація. Ось дивіться, я сів пограти в компік усього-навсього на 12 годин, і ця жінка просто щезла. Ну да хуй з нею. Я вам тут ще хотів показати іншого боса локації. Але забув, що після перемоги над попуском усі лицарі Гея встануть і разом з іншими лицарями будуть дружньо над вами знущатися. Там ще далі посадили дракона. І скажіть мені, чи це адекватна ситуація? Ось кореєць з BTS вважає, що абсолютно адекватна. Я міг би змиритися з цим і покласти свої величезні яйця на цих придурків, на цього дракона і на боса, бо, як я вже казав, він не обов'язковий, але я поважаю своїх підписників. Я просто не маю морального права вас залишити без контенту. Тому, застосувавши пацючу тактику виманювання, я розібрався з усіма на цій локації по одному, включно з цим петухом. І дійшов до чергового боса. Це добре нам знайомий драконоборець з першої частини. Не знаю, що за фетіш у фромів на цих драконоборців, бо в третій частині теж є бос обладунки драконоборця. Бос прям ну дуже швидкий, але так само швидко він був попущений Залупічем. Лох. Тут є трохи луту та чел, котрий вас запросить у патрульну поліцію. Продовжуємо наш шлях і спускаємось у безлюдну пристань. Звісно, наш улюблений азіат і тут відзначився. І насрав настільки багато бомжів, що щоб пройти локацію, треба просто взяти і обмазатися порошками для лагодження. Кількість мобів на квадратний метр тут просто якесь хворе. В нас є два шляхи: або проходити усю локацію, як задумали розраби, і несамовито страждати від звичайних бомжів, прокачаних бомжів, бомжів з собаками, постійної поломки зброї, а також нескінченна кількість пасток і засад ще більшої кількості бомжів, та ще й пачки бісячих бомжів, котрі дають нормально так пизди, щоб дійти до кінця локації, де буде важель, потягнувши котрий, запалиться світло і пришвартується корабель, дійшовши до котрого це жахіття нарешті закінчиться. І не дай Боже ви помрете, бо всю локацію доведеться проходити заново, або просто взяти лук і одразу вистрілити у колокол. Який шлях обрати, вирішуйте самі. Мені і так довелося зробити і то, і то для демонстрації. І жити більше я не хочу. Ну так кому не по. Також на локації можна зустріти двох торгашів. Говлан, і він торгує. А також старий дід, котрий вчить магії, якщо ви в неї прокачувались. На кораблі у трюмі ми зустрінемося з босом локації. Це якийсь котопес. З однієї сторони в нього булави, а з іншого шпаги. Сам по собі він зовсім не цікавий та не складний, але в його трюм постійно затікає вода, тому якщо затягнути з ним бій, буде складніше кувиркатися. Ну я його просто попустив, заправив корабель і відправився у наступну локацію. А це в нас знову загублена Бастілія. Ми просто приїхали з іншої сторони. Я ще в майбутньому ой як поговорю про гівну структуру локації другого дарку. Піднявшись ліфтом, тут є ще одне багаття. Багато собак. І пройшовши по прямій, ми приходимо, дивіться, у ту саму локацію, звідки починали. Далі я довго намагався обережно підвести бочку до стіни, щоб вона смішно бех.
Ще одне багаття і ще один коваль. Він як наш попередній коваль, але розрядом вище. В нього, окрім ремонту та покращень, можна ще й накласти спеціальні чари на меч. Ну знаєте, меч з вогнем, а може лазерний, а може меч флешка? Щоб коваль почав працювати, треба лише підпалити багаття біля кузні. І можна пилисосити ящики. Це, до речі, для нього був той самий вуголь спочатку. Далі я почав проходити від першого багаття. Зачищав собі спокійно локу, і тут прийшов він. І почалася битва. Ну на то він і переслідувач. Розчаклував кам'яного чела з допомогою коріння, котре купив бабулі, і з двері вийшло, ну ви поняли. До речі, обережно, тут присутні двері тролі. Відкриваєш, а тут ніхуя. Таким чином я доходжу до наступних босів. Це стражі, котрі можуть нормально так наваляти новачку. Але я підготувався. Дві флексові дубіни, бойова стійка та гарний настрій. Розумієте, якщо ви достатньо прокачані для володіння зброєю, деякі пушки мають додаткову бойову стійку. І з цим набором кожен наш удар має станити стража. Тому проникаю у кімнату, і зараз має бути магія. Це не спрацювало. Я ще спробував 3 рази і поняв, що я дебіл, бо забув купити кільце в Гавлана. Тому будемо все робити по старинці. І так було навіть якось легше. Тим паче урон в мене теж непоганий. Переміг, зафіксував прибуток, і як ви думаєте, де в цій кімнаті є таємний проход? Ось тут, і тут, ще тут, тут і тут. І я зовсім не бігав і не тикався у кожну стіночку, бо не міг згадати, де вони. Досліджу далі Бастілію і доходжу до кімнати, де треба вкласти камінь фалоса у стіну і відкрити ще один таємний шлях. І тут приходить він. На то він і переслідувач. Цей прохід веде до додаткової мультиплеєрної локації з трошки душними босами і окремим ковенантом. І тут колись влаштовувалось просто пекельне ПВП. Але, на жаль, це все зараз мертво. Я міг би її пройти і розповісти вам про пекельні заруби різних ковенантів, якщо ви будете активно про це писати в коментарях. А поки я ще хочу дослідити іншу частину замку. Ну на то він і переслідувач, як же ти, блядь, заїбав. Якщо вам складно битися на цій локації, то арбалетчиків можна скинути. Також тут за стіною є ще одна фляга Естуса і маленька додаткова локація з Сетіком. Знайшов ліфт, на котрому можна весело кататися. І ось тут є один таємний прохід, котрий веде до скрині, і ще один таємний прохід, котрий веде нас до... Та скільки можна? Ну на то він і переслідувач. В одній з веж сидить окам'янілий торговець на ім'я Стрейт. Дуже вам раджу його розчаклувати. Стрейт вимінює душі з босів на цікаву зброю та чаклунство. В його асортименті в майбутньому теж з'явиться те, що мені дуже потрібно. Але зараз перебігаємо через міст, поки не прилетіла гаргулія. Це нова локація, вежа грішників. І в ній сидить один з босів володарів великої душі. Усього їх 4. Це м'ясний чел, Дябло, павучок та грішниця, за якою ми якраз і прийшли. Тому, не чекаючи, просто спускаюсь лифтом у якусь помоєчку. Тут зустрічаю нашого старого знайомого. Я щось забув за це зовсім і нафідив йому як шлюха. Ну а коли він мені почав показувати якісь викрутаси, я передумав з ним зв'язуватись і просто пішов до боса. І тут присутня дуже прикольна механіка, бо бос на початку файту гасить абсолютно усе освітлення на арені, і ви маєте сражатися в повній темряві. Але можна це пофіксити. Треба лише піти на іншу локацію, взяти ключик, відкрити ці двері і підпалити багаття. Але я вам покажу ще один лайфхак. Можна просто включити ПНВ. Ось дивіться, зазвичай під монітором є така кнопочка. І тут треба лише викрутити яскравість та контраст на повну. І коли ви зайдете на арену, у вас буде ПНВ. Бос на цьому етапі вже має бути досить легким, але раджу вам не розслаблятися і пільнувати стаміну. І таким чином я попускаю грішницю. І за це отримаю одну з чотирьох великих душ. І на цьому я, мабуть, закінчу. Дякую цим солодким булочкам за підтримку. А якщо у вас теж є бажання, то можете це зробити за лінком в описі. Bye!